Цю собаку звати Терра, їй п'ять років. Вона метис стаффо-піта. І як не дивно, попри свій брутальний вигляд, вона дуже добра, спокійна і контактна. Її історія не може нікого залишити байдужим.
Три роки вона просиділа у квартирі зачинена. А, Хазяйка виїхала, і вона була прикована цеп'ю до батареї. Волонтери її визволяли, помимо неї ще там пікінеси є. А вони три роки просиділи зачинені у квартирі, без вигула, без е, медичної допомоги. Їх приходили, тільки кормили, і все. Вона просиділа оце така дуже хороша дівчинка, спокійна.
Навіть після пережитого Терра не втратила довіру до людей. Вона тягнеться до них, шукає спілкування і любові. Ця собака компанійська та активна, тому чудово підійде для родини з дітьми або людей, що ведуть активний спосіб життя. Проте варто враховувати, що це велика собака, і вона не для літніх людей. До інших собак вона має вибіркову агресію, типову для таких порід. Тож варто бути уважним при знайомстві Терри з іншими хвостатими. Зараз вона вже адаптована, здорова, слухняно поводиться на повідку і готова їхати в нову родину. Місце зустрічі незмінне. Адреса центру на ваших екранах.